І так, любі друзі, в попереднє відео в мене перервалося, да, тому зараз ще для двох земних знаків, для Діви та Козоріга, тут по три головні події до кінця травня. Я зараз роздивляюся, ну, вам більше часу, да, буде, в мене випали карти, вибачте, я повинна їх зібрати, і тепер я знову тут. <laughs> Тож я починаю в етері Софія і працюємо з Таро. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Діва, для вас до кінця травня три головні події або одна величезна. Ну, дивіться, почнеться, да, будете в чомусь розчаровані. Ну, для кожного це свої розчарування, да, хтось отримав спадщину, але не в тому об'ємі, на котрий розраховував, розумієте? Хтось буде розподіляти тільки, да, якісь ресурси. І це не тільки про вихід, ну, хтось вийде зі своїх відносин, да, і буде ділити майно, а хтось, наприклад, буде розподіляти, ну, був там бізнес загальний, да, і буде, знову таки, тут про те, що ви або можете отримати не стільки, на що ви розраховували, да, скільки вам би хотілося, от, і за того буде розчарування. Але здебільшого ця карта каже про те, що ви, можливо, будете застрягати десь в минулому, да? І це буде просто емоційна така криза у вас, тому що кубки – це емоції, і тут людина, бачите, в неї за спиною два кубки є повних, але вона розчарована за того, що під ногами розлилося три кубки. І чомусь людина не думає, що ці три кубки можна підняти, поставити і в них налити щось нове, розумієте? От, тож, будь ласка, іноді так, треба себе пожаліти, того хочеться, да? Але просто не застрягайте, розумієте, діви, ну, я в вас вірую, я знаю, що ви дасте, да? Ви свідомо здебільшого вмієте страждати, ви постраждаєте і вийдете з того. У вас не буде вибору, да? Там залишатися, ну, він буде. І в цьому місяці, дивіться, у вас буде дуже-дуже важливий якийсь вибір, котрий може розділити все ваше життя на до та після. Да? От, Верховна Жриця – це про те, що, по-перше, коли ця карта приходить до людини, зараз ми про вас, діви, розказуємо, ви і так гарні психологи, да? Ви можете дуже добре працювати, бути в професії, допомагаючи, да, людям. Тож, якщо ви ще не в психології або в езотериці, ця карта каже, що вам час. Або, можливо, ви не знаєте, як вийти вам з розчарувань, да, можливо, це у вас, ну, для когось з вас відіграється як розподіл майна, ну, коли ми були в подружжі, да, а тепер ми розлучаємося, от, і, можливо, ви не будете знати, як вам вчинити правильно, або ще щось, і, можливо, будете звертатися до таролога, до езотерика або до психолога, котрий саме вам і допоможе вийти з таких розчарувань, розумієте?
І в подальшому отримати все ж таки свою перемогу. От, але в будь-якому випадку, коли випадає ця карта, вона каже про те, що вам треба, коли ви робите власний вибір, да, важливий, ви розумієте, що це важливий вибір, котрий вплине на все ваше життя, ви повинні прислухатися здебільшого своєї інтуїції. По-перше, по-друге, ви все одно людина сили. Приймаєте ви це, не приймаєте ви це, знаєте ви про це, не знаєте, тож вам треба розвиватися або в психології, або в езотериці. Ну, я вам так скажу, все про одне, психологія, езотерика, це неправильно розділяти. Це розподілили, знаєте, що це як психотерапевт, да, і психолог. Тобто, якщо, ну, вузькі просто зробили спеціалізації, так легше людям, по-перше, а по-друге, одну людину, да, на одній людині можуть заробляти декілька людей, ну, розумієте, ну, так, якщо по правді, да, от, а насправді в нас психологія, езотерика все єдне, розумієте, та ж, наприклад, чорна магія, да, якщо людина психологічно потужна, то її нічого не візьме, розумієте? А якщо людина психологічно слабка і при цьому каже, ні-ні, я не вірю в чорну магію, нічого зі мною не зроблять, да, мене нічого не зачепить, зачепить. Тобто, я зараз нікого не лякаю, да, трошки відступила, але щоб ви розуміли, дивіться, вам тут треба почати прокачуватись, у когось з вас відкриються якісь надздібності, але це просто так люди називають надздібності, тому що в нас закрили, да, коли ми хрестимося, розумієте, ми закриваємо свої оці надздібності. От, і нам з дитинства їх закривають. Чому? Тому що життя – це квест, да? І нам треба в ньому знайти самим свої виходи. Тож, любі друзі, розвивайтеся, або вам допоможе якийсь такий спеціаліст розвинутися в будь-якому випадку. У вас є ця сила, і ви повинні навчитися довіряти своїй інтуїції і знову таки її прислухатися. Да? От, ну і далі, як я вже сказала, перемога буде. Дев'ятка жезлів – це коли я тривалий час щось захищаю, щось доводжу, да? Або чомусь навчаюся. Захищати тут можна статки, свою домівку, да? Фактично, свій добробут, свою родину і так далі. І тут людина, да, вона вже постраждала, вона вже стільки цих жезлів наламала, розумієте, <laughs> об чужі горбини. От, але мужність у вас є, щоб все ж таки тут перемогти. Головне, показуйте свою позицію, нікого не бійтеся і будьте впевнені в собі. Тоді у вас все вийде, тоді ви зможете захистити і себе, і все, що вам дороге. Дякую, любі друзі.